Всім привіт! Сьогодні будемо випікати ось такий чудовий торт під назвою Фрезье зі шпинатними бісквітними коржами. Починаємо наше приготування. В чашу блендера я налила олію та сік половинки лимону. Шпинат помитий, додаємо сюди. Всю кількість не додаємо, будемо поступово збивати блендером, тому що надто багато в нас листя. Відділила білки від жовтків, мука, розпушувач та цукор. Починаємо наше приготування. Шпинат збиваємо погружним блендером. Також це можна в чаші такий малесенький подрібнювачу. І також ось так порціями. Шпинат ми перебили, тепер приступаємо до білків. Білки збиваємо пишну піну та додаємо поступово цукор. Білки ми збили до пишної піни, тепер потрошки додаємо цукор. Білки збили, збавляємо швидкість міксера та додаємо жовтки потрошечки. Та збиваємо. Додаємо шпинат порціями, ось так потрошки. Збили наш шпинат і додаємо потрошки муку і збиваємо також на низьких швидкостях міксера. Ось таке тісто у нас вийшло. Перекладаємо форму двадцять чотири сантиметри. Ставимо розігріти до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо п'ятдесят-шістдесят хвилин, в залежності від вашої духовки. Готовність перевіряємо на суху шпажку. Починаємо приготування крему. Тут я з'єднала цукор, борошно, крохмаль та ванільний цукор. Це все перемішуємо.
Відділила білки від жовтків, нам будуть потрібні тільки жовтки, масло ще потрібне, желатин та молоко. Молоко зараз відправляємо на вогонь та доводимо до закипіння. Поки наше молоко нагрівається, перемішуємо жовтки. До жовтків додаємо пів нашої суміші і перемішуємо. Та наступну частинку. Молочко наше закипіло, додаємо до нашої яєчної суміші по частинках та перемішуємо. Влили половину молока до нашої яєчної суміші, переливаємо назад в каструльку та відправляємо на вогонь до закипання. Крем має загуснути та закипіти, буде такі буркати. Крем зварився, ось такий густий получається. Перекладаємо в іншу ємкість для остигання. Ось такий густий получився. Крем накрили харчовою плівкою впритул та відправляємо, щоб охолонув. Бисквіт спікся, ось такий він получається. Високий досить. Він в мене простояв цілу ніч в холодильнику в харчовій плівці. Зараз я його дістала. Нам потрібно буде зрізати шапочку, бо вона ось так припікається. Якщо у вас дно припеклось, також його можете зрізати. Ось. Бачите, який зелений? Також я ось так от легенько позрізаю наші краї, тому що тортик у нас буде відкритий і буде видно бока. Корж получився чудовий, ось такий зелений. Оце коричневе ще можна буде трошки забрати, так як нас бока буде видно. Дуже класний. Наш крем охолов. Я вже підготувала масло, кондитерський мішок, для того, щоб нам між полуничку було зручно начиняти. Полуниця, корж я вже в кільце та в плівочку. У мене плівки ацетатної немає, у мене такий лайфхак з папки канцелярської. Так, ще у нас є желатин. Я його залила п'ятдесят грамами води та залишила набухати. Так, приступаємо, збиваємо наш крем.
Крем збили, відставляємо, тепер збиваємо масло. Розтопили желатин в мікрохвильовці та додаємо до крему. Збили крем з желатином, тепер додаємо поступово масло. Збили ми крем та перекладаємо в кондитерський мішок для того, щоб заповнити проміжки між клубнікою. Виклали клубніку ось так кругом коржа та заповнюємо кремом в проміжки між клубнікою, щоб наша клубничка трималася. По полуниці ми розподілили крем чайною ложечкою, виклали низ кремом та зверху полуницею. Зверху викладаємо знову крем. Чайною ложечкою саме зручніше розподіляти мені, тому що тут є у нас плівка і трошки незручно. Так, ще дамо крему. Шар крему, шар полуниці. На цей тортик проходить десь кілограм полуниці. Чим більше, тим смачніше. І знову полуниця. Трошечки крему я залишила, щоб намастити верхній корж. Викладаємо верхній. Ось так притискаємо трошечки та змащуємо ще його кремом. Зверху я ще буду заливати галереткою. Відправляємо в холодильник на ніч. Тортик получився ось такий незвичайний, смачний. Всім раджу спробувати. Ставте лайк, підписуйтесь та смачного!